Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. За останні два роки кількість жінок у Збройних силах України порівняно з дві тисячі двадцять першим роком збільшилася на сорок відсотків. Про це повідомили у Міністерстві оборони. За два роки кількість жінок у війську зросла на дванадцять тисяч. Зараз проходять службу майже сорок три тисячі військовослужбовець, йдеться в повідомленні. Відомство нагадує, що скасувало обмеження для доступу жінок до всіх військових посад. Якщо раніше жінки могли проходити службу на посадах переважно медичних спеціальностей, зв'язківців, бухгалтерів, діловодів і кухарів, то нині жінка в армії може бути водієм, гранатометником, заступником командира розвідгрупи, командиром Б М П, ремонтником, кулеметником, снайпером тощо. Крім того, скасовані віком обмеження для жінок. Раніше вони могли укладати контракт на військову службу до сорока років. Тепер вікову стелю підняли до шістдесяти років на рівні з чоловіками. У дві тисячі дев'ятнадцятому році уряд України дозволив жінкам вступати до військових ліцеїв. Вони заново вчаться жити. На базі Тернопільської обласної психоневрологічної лікарні вже два роки мають можливість безкоштовно проходити реабілітацію тяжко поранені військовослужбовці, а також цивільні. У новому відділенні є п'ять мультидисциплінарних команд. Це лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, асистенти фізичного терапевта, а також асистенти ерготерапевтів. За основу моделі реабілітаційної допомоги тернопільські медики взяли ізраїльський досвід. Як повідомила директорка Департаменту охорони здоров'я Тернопільської О В А Ольга Ярмоленко, подібні реабілітаційні відділення до кінця дві тисячі двадцять третього року планують відкрити у кожній українській лікарні. У цих відділеннях прийматимуть від тридцяти до шістдесяти пацієнтів. Прошу пряму мову.
Реабілітаційна допомога є пріоритетом нашої держави. Чому вона є? Тому що на сьогоднішній день дуже багато людей е, потребують власне реб... активної реабілітаційної допомоги. Активна реабілітаційна допомога – це не є е, якісь фізичні методи, які апарати, які можуть відновити людину. Це є праця мультидисциплінарної команди, ряду лікарів і пацієнт, на яким працюється.
Айкоси, електронні сигарети, тютюнові вироби та алкогольні вироби. Усе це продавати неповнолітнім заборонено. Про це ще раз нагадали підприємцям та продавцям торгівельних закладів працівники Тернопільського районного управління поліції та представники служби у справах дітей. Учні йдуть на все, аби обдурити дорослих та придбати заборонений товар. На які маніпуляції йдуть малолітні, аби отримати бажаний, але заборонений товар, розкажуть мої колеги-правоохоронці.
Айкоси, електронні сигарети, тютюнові вироби та алкоголь – усе це продавати неповнолітнім заборонено. Про це ще раз нагадали підприємцям та продавцям торговельних закладів працівники Тернопільського районного управління поліції та представники служби у справах дітей Тернопільської міської ради.
Звертали увагу там працівники, ну, лишаються там ліцензії на продаж. Особливу увагу ми приділяємо закладам, які знаходяться біля навчальних закладів, коли діти мають змогу найчастіше, найближче забігти в такий заклад та намагатися здійснити купівлю тютюнових виробів або алкогольних напоїв.
Учні йдуть на все, аби обдурити дорослих та придбати заборонений товар. Один із методів шахрайств – скріншот офіційного документу з електронного реєстру і маніпуляцій у фотошопі з датою народження.
Дитина вчора бере пиво, чотирнадцять років не більше дитині.
На вигляд.
Я бачу, що чотирнадцять, в нього все в паспорті, все ідеально. Він відкриває Дію.
Він, напевно, зробив скрін, і вони там якось переробляють.
Ну, я сказала, що викличу поліцію, і він просто втік. Я кажу, що ти тікаєш?
Угу.
Якщо в тебе правильні документи, якщо вони дійсні, то тоді викликаємо поліцію, хай вони розберуться, в чому річ.
Угу.
І він просто пішов.
За продаж неповнолітнім алкогольних напоїв та тютюнових виробів правоохоронці притягуватимуть до адміністративної відповідальності згідно із статтею сто п'ятдесят шостою Кодексу України про адміністративні правопорушення, а це штраф від шести тисяч вісімсот до тринадцяти тисяч шістсот гривень.
Ходимо постійно, то є алкоголь.
Його доведеться сплатити не лише власнику чи адміністрації магазину, а й продавцю, який безпосередньо продав заборонений товар дітям.
Роз'яснювали, що за це є серйозна відповідальність. Також, ну, якби інформовані про заборону, знаєте, що
Два правопорушення і заклад можуть позбавити ліцензії на продаж.
діти бачили.
У кожному закладі, де побували правоохоронці, з'явилися наліпки застереження про заборону продажу неповнолітнім таких товарів.
Волонтери із Німеччини приїхали до Збаража із допомогою для військових, переселенців та нужденних. Із європейськими благодійниками вже півтора року співпрацюють координатори волонтерського штабу «Українська команда» в Тернопільській області. Саме вони складають список усього необхідного. Цього разу німці привезли продукти харчування, постіль та інвалідні візки для Збаразької центральної лікарні.
Томас та Пітер – волонтери з Німеччини, які з перших днів повномасштабного російського вторгнення співпрацюють із волонтерським штабом «Українська команда» в Тернопільській області. Іноземні благодійники працюють, аби військові з Тернопільщини, В П О та нужденні мали усе необхідне для життя під час війни.
Support Ukraine, the hospitals, the schools, the kindergartens, and uh, also the military.
Ми підтримуємо Україну у лікарнях, школах, у дитячих садочках, а також військових.
And uh, together we will win.
І разом ми переможемо.
And the issue is
От його діти роблять браслети жовті і сині і збирають гроші в Німеччині для допомоги українцям.
His children, they
Так, нам страшно тут, але більш страшніше за українців, які живуть у війні постійно.
З Європи до Тернопільщини волонтери приїжджають уже в дванадцяте. Цього разу Томас та Пітер на великому автобусі з причіпом привезли гуманітарну допомогу для Збаразької центральної лікарні.
Ми отримуємо величезну кількість медикаментів, парентерального харчування. Також ми отримуємо і простині для військовослужбовців, одежу для військовослужбовців, продукти харчування для військовослужбовців і не тільки для військовослужбовців, але і для тимчасово переміщених осіб.
We have to help
Ми маємо допомагати вам, як тільки можемо. дев'яносто дев'ять відсотків у Німеччині кажуть, що ми маємо зупинити цю війну і повинні вам допомагати настільки довго, наскільки потрібно.
Волонтерський штаб «Українська команда» в Тернопільській області співпрацює із десятками волонтерських організацій Євросоюзу.
І продуктами харчування, і також допомагають нам медикаментами на нашу центральну лікарню Збаразьку. Дуже багато приходить сюди коштовно дороговартісних медикаментів, і також вони нам поставили в Україну і конкретно в Збараж мобільну котельню, яку вже багато збаражан про нього знають, яка може забезпечити повноцінно заклади освіти. Дуже потужний і дороговартісний також такий для нас подарунок.
Незабаром українська команда в Тернопільській області отримає від німецьких друзів дороговартісний переносний рентгенівський апарат. Його також планують встановити у Збаразькій центральній лікарні.
Сьогодні день тих, хто своєю громадською позицією змінював режими. Тих, хто виборював власним здоров'ям та життям незалежність України. Українська молодь у свої найкращі роки, окрім веселощів та навчання, всіляко допомагає і відстоюванні прав країни. Саме сьогодні, сімнадцятого жовтня, святкують День українського студента. Наша знімальна група поспілкувалася із хлопцями і дівчатами, аби дізнатися, як змінилися будні студентів. Подробиці далі у сюжеті.
Саме українські студенти – рушійна сила змін в країні. Вони беруть активну участь у відстоюванні держави. Вперше гучно про себе вони заявили в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли влаштували революцію на граніті та змусили піти на поступки тодішнє комуністичне керівництво країни. Того ж року, сімнадцятого жовтня, депутати ухвалили постанову, згідно з якою погодились виконати усі вимоги мітингарів. А пізніше, сімнадцятого жовтня, започаткували святкування Дня українського студента. Михайло Боднар – виконувач обов'язки голови профкому студентів Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Хлопець розповідає, з початком повномасштабної війни студентські будні значно змінилися.
Зараз більш сконцентровано саме на благодійних заходах і на патріотичних, адже патріотизм дуже важливий чинник в наш час, оскільки студент і кожний молодий чоловік має можливість проявити себе як справжній українець, патріот, старається для нашої країни, для наших людей.
Першому курсі історичного факультету за спеціальністю середньої освіти історія.
Намагається допомагати нашим захисникам студент першого курсу Олександр Шаплай. Хлопець навчається на історика, а у вільний від навчання час разом зі своїми одногрупниками та друзями плете маскувальні сітки.
Можна прийти перед парами, зазвичай плетемо після пар, от сьогодні перед парами, коли виходить після пар, на перервах, якщо треба доробити. Ну, як коли, як кому виходить.
Хлопець запевняє, втомитися тут важко, адже розуміє, що цим допомагає нашим воїнам. Маскувальні сітки роблять наших бійців непомітними для ворога, а плести їх у колі одногрупників та друзів ще й весело.
Маєш час познайомитись з одногрупниками, соціалізуватися, так сказати, і ще й допомогти країні. Це дуже круто.
Без гучної музики та веселощів так змінилося саме святкування Дня студента. Тернопільська молодь розповідає, краще у такий час посидіти разом із друзями за чашкою кави.
В нашому університеті проводяться різні заходи. Наприклад, сьогодні фільм в актовій залі, тому, думаю, підійти.
Що в нас є багато справ, ми вчимося, ми готуємось до сесії, до модулів, і якось цього року не склалося. Ну, можливо, на вихідних підемо чисто так з друзями десь погуляти, відсвяткуємо за чашечкою кави. І все.
Серед тижня бракує часу.
Сьогодні ми з друзями збираємося, аби переглянути фільм в стінах нашого університету, оскільки студентський актив організовується. Опісля думаємо, що зберемося в гуртожитку і проведемо час в дружньому колі.
Українські студенти – це люди, які у свої найкращі роки життя, окрім навчання та веселощів, займаються волонтерством, плетуть сітки, організовують благодійні збори, а хтось добровільно взяв до рук зброю та захищає рідні кордони.
У Тернополі на прибудинкових територіях, де проводили ремонтні роботи та видалили старі сухостійні й аварійні дерева, натомість висаджують нові зелені насадження. Висадження дерев відбувається в рамках реалізації стратегії відновлення прибудинкових територій «Зелений двір». В управлінні житлово-комунального господарства, благоустрою та екології наголошують, нові дерева висаджують з метою забезпечення екологічного балансу у дворах та комфортних умов проживання мешканців багатоквартирних житлових будинків. Так, цього тижня нові дерева висадили ще на трьох прибудинкових територіях у Тернополі. Зокрема, висадили п'ятнадцять катальп у дворах за адресами вулиця Михайла Драгоманова, один, Михайла Драгоманова, чотири та Іванни Блажкевич, сім. Висадка зелених насаджень проводиться за рекомендацією екологів осінній та весняний період. Бережіть довкілля, себе та рідних. Перемога вже близько.